Це найбільший парк у центрі Берліна. З настанням сутінок тут збираються молоді люди. Це чоловіки-біженці, що займаються проституцією. Ніхто з них не хоче говорити на камеру. Вони бояться, що інтерв'ю може завадити їм отримати статус утікача. Фархаду 21 рік. Він з Афганістану.
نه. مشکل، خب مشکل که همین چجوری برای شما بگم، همین مشکل ما مجبور هم این کار بکنم، ما به خاطر مواد خب این کار بکنم.
Наркотики примусили мене займатися цим. Я маю дістати гроші на наркотики.
Він не хоче говорити про подробиці своєї роботи. Деякі клієнти платять усього 5 євро. Хлопці приховують від своїх родичів, чим займаються ночами. Допомогти цим біженцям намагаються соціальні працівники, які знають історію кожного свого підопічного.
Wenn jemand aus einem Kriegsgebiet kommt, aus einer Flucht vielleicht noch Tote sieht, kommt hier an und wird völlig desillusioniert aufgrund des Systems, spricht Jahre auf seine Anerkennung und bekommt sie immer noch nicht.
Хтось утік від війни і, можливо, бачив смерті людей. Потім, коли вони стикнулися з німецькою бюрократією, то зрозуміли, що на отримання офіційного притулку доведеться чекати роками. На вулицях вони стикаються з людьми, які не раді біженцям, плюють їм услід.
Wird mit Müll bespuckt auf der Straße, der bekommt es auch mit der Angst zu tun und häufig sind der nächste Weg.
Тож багато хто впадає в депресію і переходить до наркотиків.
Ja.
Для Німеччини, як і для решти країн світу, проблема проституції серед найнезаможніших не нова. Частина біженців у ФРН змогла успішно інтегруватися. Однак є такі, кому це не вдається, попри зусилля волонтерів.
Der Dialog ist das A und O.
Найголовніше – почати з ними взаємодію.
Ja? Und dazu ist die Grundlage die Sprache.
І ключем до цього є мова.
Und wenn diese Menschen keinen Zugang zur Sprache bekommen, was die Verweigerung von Integrationskursen häufig bekommen als Afghanen, Iraker, Iraner ohne Anerkennung, dann sind die verloren.
Ці люди приїхали з таких країн, як Ірак, Афганістан, Іран. Однак, якщо біженців не допускають до інтеграційних курсів, вони втрачають себе.
В парку знову збираються десятки молодих людей, щоб заробити гроші.
توقع این بود که کلا خانواده من این جنبه بتونم در کنار خانواده خود یک زندگی آرامی داشته باشم.
Коли я приїхав до Німеччини, я очікував, що моя родина і я матимемо гарне життя.
از اون زندگی گندی که داشتم داخل افغانستان یا ایران، بتونم از زندگی بیام بیرون، بتونم اینجا درس بخونم، زبون یاد بگیرم.
Я залишив погане життя в Афганістані, щоб навчатися тут, вивчати мову і мати краще життя. Однак не склалося.
Фархад сподівається, що все налагодиться, коли він офіційно отримає статус біженця, почне вивчати німецьку і знайде роботу. Однак на це можуть знадобитися роки.